Друзі, всім привіт!
Привіт!
Сьогодні Сергіївна за кадром, а я сьогодні готую отравку. Хто не знає, що таке отравка, друзі, це дуже класна така заправочка до борщу, до супу, до сала, коротше, до любої страви. Зараз все покажу. Дуже легко і швидко, друзі, треба нам гострий перчик такий стрючковий і часник. Я беру двісті п'ятдесят грамів перцю і сто грамів часнику. Чесно, це дуже класна штука. Навіть їсть Анна Сергіївна. І хлопці, діти наші їдять таку отравку, заправку.
Угу.
Коротше, друзі, нічого не треба, тільки перець, часник, навіть сіль не треба. Е, така отравка зберігається дуже довго в холодильничку або в погрібі. п'ять років може стояти. Реально, це не шутка. Оце раз зробили, якщо у вас там врожай перцю, я не знаю, і часнику. Е, ми, коли жили вдома, робили великими партіями, чесно. Всі, хто до нас приходив в гості на борщ, уходили завжди з баночкою такої заправки. Да?
Ну, ми, каж... ми казали завжди отравка. І вже всі знають, хто робив, всі знають, що це отравка.
Отравка, да. Да, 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 да. Да, да. І всі, хто у нас підписані на наш YouTube канал, вони теж знають і всі їдять отаку отравку. Всі. Нам прям коменти пишуть, а ви в цьому році робили отравку чи не робили отравку? Да, так що такі справи, друзі. Робим, робим. А якщо вам, друзі, цікаво, що я буду готувати із цих хвостиків, із перцю, реально, напишіть в коментах, я обов'язково для вас зніму рецепт. Так, друзі, викладаю все в блендер. Насіння в жодному разі не вичищайте з перця. І що ще хочу сказати? Якщо нема у вас такого блендера там, або якогось міксера, просто в м'ясорубці робите.
Да.
І все, отака, знаєте, ото круте отак. Ну що? Та ти що, друзі, який аромат стоїть. Боже, я не можу. Рідний такий запах, да, Сергій?
Да.
Ні, реально. А який запах стоїть, коли ви їсте суп харчо або борщ. Чесно, або любий суп. Любий суп. От просто в любу похльобку кладеш отак, кладеш отак. І це просто смак. Коротше, друзі, перекладаю ось в баночку таку.
Не стерильна, ми її не та саме.
Да, воно в холодильнику буде зберігатися. Я ж кажу, або в погрібі, або в холодильничку зберігаємо.
Наварив борща, друзі, чесно, це я варив борщ.
Да, чесно.
Да. Приготував отравки, наварив борщу. Ну, це чоловік, да?
Да.
<laughs>
Я зараз теж отравку буду їсти.
Коротше, друзі, дивіться, як я роблю борщик. І щоб не переборщити, ну, це дуже багато буде.
Ти ж взяв ложку велику.
Ось так, бачите?
Ага.
І просто все, пішов аромат. Ти що? Який, який аромат, друзі. М-м. Кстати, коли готуємо борщ, в кінці можна теж прямо от туди. Ну, я люблю ось так. Оце буде достатньо, щоб уже пригорало. Ой-ой-ой, да, пригорає.
Ще одразу.
Серйозно, то багато, да, менше собі клади. Бо буває перець не прям такий огонь-огонь. Цей такий огонь. І також можна, друзі, берете сало, ось так трішки взяли на хліб. Оп. Шмат.
Ну, це ти вже так, як кажуть, то завершаючий етап. <laughs>
Да. І п'ятдесят грам коньячку. Ну що, друзі, готуйте таку отравку. І коли готуєте, робіть більше. Тому що коли друзі прийдуть і спробують, вони скажуть, дайте баночку, чесно. У нас завжди так казали.
Да.
Все, в принципі, на цьому все. Всім смачного. До зустрічі.
До зустрічі!
Ну що, як тобі отравка?
Гостренька.
Гостренька. Ну ти скучав, чесно таке скажи.
Так, дуже.
Да? Сало бери в прикуску.
Угу. Ти що, гостренька така?
Ну, смачненька.
Дуже.
Та я весь горю.